А що можна подарувати коханому військовому до двох тисяч гривень? Підписуйтесь на нас, аби далі слідкувати за ідеями для подарунків. Нещодавно нам прийшли такі якісні тактичні ножі. Вони йдуть в чохлі з литого пластику. Лезо виготовлене із нержавіючої сталі з покриттям, а рукоятки з прогумованого пластику, завдяки чому не ковзає у руці. Такий ніж точно сподобається військовому. Також на тильнику є спеціальний склобій. За рахунок щільного кріплення гирла до рукоятки створена надійна фіксація. Гравірування може бути будь-яким. Але це ще не все. Перейдемо до наступної частини подарунку. Це суперкрута запальничка Брод із індивідуальним гравіруванням. Вона газова, тому полум'я не буде гаснути навіть при самому сильному вітрі. Також в комплекті йде подарункова коробочка та мішечок. Кількість обмежена, тому мерщій пишіть нам.